Дитячий одяг C&A, сезон осінь-зима. Носочки в упаковочці. Колготки. Костюмчик трійка, шапочка, кофтинка та штанці на один місяць. Регланчики на 6-9 місяців. Бодік на 68 сантиметрів. Кофтинка на 12-18 місяців. Жилетка на 11 років. Знизу резиночка застібається на кнопки з карманчиками. В'язана кофтинка на вік 9 років. Джинсики на 4 роки. Кофтинка та жилетка. Худі на флісі на 9 років така кофтинка. Дуже оригінальна, дуже класна по якості та дуже тепленька. На 12-18. Світшот на флісі 6 років. Регланчики 12-18 місяців. Світшот на флісі на 6 років. Джинсики на вік 4 роки. Світшот на флісі 6 років. Худі на 8 років. Двонитка. Спортивні штани на 7 років, фліс. Курточка на дівчинку 3 роки. Джинси на 12 років. Плотний джинс. Світшот на флісі на 10 років. Джинсики на 12 років. Плотненький джинс. Худі на 10 років на флісі. Світшот двонитка на 12 років. Джинсова куртка на 13 років. Джинси на 14 років, плотненький джинс. Бомбер на 14 років з карманчиками, застібається на кнопки, всередині фліс. Дуже класний. Та джинси на 14 років.